Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні хочу роздивитись для вас філіжанку, чи продасте вашу нерухомість. Якщо там є якісь проблеми з тією нерухомістю, чому воно не продається, ми з вами це побачимо і я озвучу. Тож, давайте дивимось. Угу. Так, блюдечко я потім роздивлюсь, бо там якось так більш за все на, на блюдечко вилилось. Тож, дивіться, ось тут показані зміни. А, так, мені показано, ну, гроші тут будуть, і дивіться, як, як купляти чоловік буде, нерухомість піде до чоловіка. Це нерухомість, яку продає жінка. Через те, що тут якось, знаєте, як, як розходяться з чоловіком, як, ну, тобто продається через те, що треба роз'їхатись, розійтись, ну, як хочете. Для когось це навіть можуть бути родові зв'язки, що не обов'язково, що це з чоловіком, чоловік і дружина, це може бути братом чоловік і просто, ну, будь-яким родичем. Просто треба як розділити гроші, там, нерухомість розділити, ось так воно показане. Я розумію, що комусь, може, треба строки якісь знати. Мені тут не показують строки, тож я не можу нічого вам тут сказати. Вигадувати, звісно ж, не буду. Так, далі дивимось. Ось тут бачу, як люди ходять, дивляться, і на цьому поки що завершується. Але тут бачу, що переляк такий якийсь є, але дивіться, вдача, ну, вдало зможе продати цю нерухомість. Мені показано дуже активна, активно дієва людина. Це може бути як ріелтор, який просто от вміє закликати людей, вміє звертати увагу клієнтів на те, що їм треба. І тут просто, ну, як шукайте таку людину, яка просто вміло продасть. Бо самі ви, я бачу, що розгублені, ви не знаєте, що з цим робити.
Ось тут замало реклами. Ну, показано, що просто от не знають люди про те, що ви продаєте. Тут як рекламувати треба те, що ви продаєте. Ось тут показано, дивіться, я так розумію, що це вже була така сварка між людьми. Чоловік та, хоча ні, два чоловіки тут мені показані. І один з них, <laughs> він як, <coughs> вибачте, собою закриває можливість продати. Якщо він не буде мати з цього свою вдачу, то, знаєте, людина вміє сказати так, що вже нічого не буде виходити. Аліс, ти, ну от що ти знову робиш? Чого ти тут туди-сюди ходиш? Ось тут до, до когось, ну не треба, до когось повернуться люди і ще раз побачать, подивляться і потім вже будуть сприймати, приймати рішення. Так. Тут мені не дуже подобається те, що я бачу тут. Зараз, хвилинку. Тут нашепотів якийсь чоловік. Щось таке темне нашепотів. На свічку нашепотів. Тут чистити треба і ходити чистити круг будівлі треба. Тут як сіллю треба чистити. Якщо маєте четвергову сіль, то пройдіться круг будинка і по кутах посипте, особливо по кутах посипте. І прочитайте, наприклад, «Отче наш». Зараз хвилинку. Хвилинку.
Я так розумію, багато хворіли в цій будівлі. І багато показано мені, от як сили, ну от, наприклад, людина ж спить, вона ж повинна набиратись сил, а тут втрачали сили, нібито от краще б не лягали. Отаке відчуття в будівлі було. Тут якийсь чоловік попрацював, він стяги робив. Тут як будете ходити, сипати сіллю, то читайте, зараз скільки тут разів. Не можу вловити, з'являється і пропадає. Так, все ж таки, скільки ж разів читати? По три на кожний кут. На чотирьох кутах по три рази. Ну, тобто ви йдете, ви зупиняєтесь біля кута будівлі, читаєте три рази, далі йдете, рухаєтесь за стрілкою годинника. Угу. Так, далі дивимось. Ось тут дивіться, тут показані мені жінка, чоловік і ще один чоловік. От жінка з чоловіком хочуть продавати, а той один чоловік, у нього питання, чи треба продавати, чи взагалі, ну, треба зараз це робити, чи не поспішаємо ми. Взагалі він якось, знаєте, це як, наприклад, він як ріс в тій, в тій, ну, квартира, будинок. Це як, знаєте, родове його. Йому б не хотілося би ем, лишатись цього куточку.
Тут поки людина не відпустить, от поки не вирішить, тут складно буде продати. І жінка тут задається питанням, чого не продається. Бо людина тримає цю нерухомість, бо людині поки що, ну, ну, знаєте, внутрішньо не відпуска. Так, далі дивимось, що тут ще показане. У когось доволі швидко продасться, тут вже як покупець, комусь вже от треба, як знаєте, у людини все збігається, і місцина, і сама по собі квартира, чи, чи це, ну, більш мені як квартира йде, але не обов'язково. І ціна, то тут швидко буде, швидка продаж. Ну, тут, тут так показано, що люди вже готуються скріпляти бумаги. Далі дивимось. Тут взагалі бачу, що люди вже підписують бумаги, тож тут залишаю, тут поки хтось слухає, то вже якось або вже займаються обговоренням, ну, як назначають число, коли це буде робитися, або вже збираються йти продавати або купляти. Так, ось тут хочу роздивитись. Ну, тут повторюється. Повторюється ця ситуація, де чоловік стяги робив. Ну, тобто він за рахунок сім'ї мав собі те, на що, на що право не мав. Це якось приходив в будівлю. Ну, це не просто от людина там десь з вулиці йшов і все. Він бував в будівлі. І підтверджує, що чотири кута дванадцять разів повинно бути прочитане. Ну, чотири кута по три рази, то воно і буде дванадцять. Ні. Ні, не буде дванадцять. вісім і вісім, шістнадцять. А чо... Так, чекайте. А чого мені на дванадцять зараз?
Так. А, ну ясно. О дванадцятій годині краще робити. Все, на це воно звертає увагу. І дивіться, тут можна робити навіть вдень, але е, повинна бу-, ви ж хочете продати, е, луна повинна бути старіюча. І до другої, якщо робити вдень, то до другої години дня, щоб ви все закінчили, щоб не затягували довше, ніж е, після другої дня. Такі уточнення. Ну, добре. Не про, я ж думаю, що не про це, не про це воно мені каже. Ну, добре, хай. дванадцять то дванадцять. Читайте дванадцять разів. І не, нічого не при... Тут, так, дивіться як. Будьте уважні, бо показують мені знов цього чоловіка, він же ж відчує, що щось не те коїться. І може або сам прийти, або ходити щось, щось, як підходити до будівлі. То дивіться, в будівлю не пускайте, щоб не заходив до нас, до вас в оселю. А що робити? Берете свічку, звичайно, звичайно, тоненьку свічку. Зараз, хвилинку покажу. Звичайна свічка. Ось таку. Запалюєте свічку, читаєте знов ж таки «Отче наш» і ставите її на підвіконня, хай догорає. В цьому ж випадку читаєте, не зупиняючись, дванадцять разів «Отче наш». Ну, добре. Так, то так. Десь три роки у вас останнє, оце, оце воно таке робило. Далі дивимось. Що тут ще може щось? Ну, тут жінка, бачу, що радіє, щось тут вже і по руках вдарили люди. То тут я не буду затримуватись.
Ні, йдуть повтори, знов мені показують оцю сім'ю, коли жінка, ну, наприклад, жінка з сином хочуть продати, а батько не хоче продавати, бо йому шкода. Він звик до цієї, наприклад, квартири там, чи до цього будинку. Він просто звик, він не хоче розставатись. Йому важко. Ні. Більш нічого такого не бачу, то не буду затримувати вас. Тож, всім дякую, хто подивився. І дійсно, хто дуже хоче продати, кому там, може, треба вам, різні ситуації в людей бувають, то хай у вас все вийде, хай ви знайдете саме того покупця, хто буде дуже любити цю оселю, хто буде щасливий в ній і хто з радістю буде у вас купувати. Ну і щоб ці гроші потім вам ще й користь принесли. Тож, всім вам всього найкращого. Побачимось в наступних відео. Всім пока!